Маріуполі. Знаєте, там було написано діти, все, але вони якось на то не звертали увагу, вони більше били десь там, де були війська наші, щоби здолати. Але відбувся один страшний день, коли один телеканал, який наробив вже дуже багато біди, це один плюс один, запустив. Я не знаю, як вони це змогли, посміли робити. Це був запуск інформації в їхньому Z-марафоні, в програмі в слоті один плюс один. Вони брали інтерв'ю у тих людей, які вирвалися з Маріуполя. Ну, проривалися, невелика кількість, але проривалися. І вони розпитують одного: слухайте, це ж не прямий ефір. Ви маєте це перевірити, ви маєте подумати, що ви даєте, що це наводка. І один чоловік, який вирвався, він розказує, там катастрофа, щось робіть, щось треба робити. В одному драмтеатрі дві тисячі мам з дітьми. Знаєте, от тоді кілька людей, і я, і ще дехто, коли ми це побачили, ми просто на ноги стали. Ви що, ідіоти, ви що, здуріли? Ми почали писати. Та це наводка, Путін вдарить.